I wanted them to look like brothers and sisters, though. I must admit this. I loved them. I loved them in their little smocks and jeans and the long hair and ribbons.
They had a school uniform.
It was beautiful. It was lovely to see.
Why did you start to take in the children?
Over 21 years, 28 young people went through our hands.
Why did you do that?
I love children.
Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у сонячну Австралію, де ми зануримось у непросту історію секти The Family, якою керувала харизматична, але безжальна лідерка Енн Гамільтон Берн. Для зручності я все ж буду називати секту сім'єю, бо моя вимова англійською трохи сокіабле. У серпні 87-го року поліція штату Вікторія спільно з Федеральною поліцією Австралії провела низку рейдів на кількох об'єктах у районі гір Данденонг на околицях Мельбурна, а також далі на північ штату у будинку біля озера Ілдон. Будинок був оточений великими деревами і огороджений колючим дротом. Ця власність належала сумнозвісній лідерці культу Енн Гамільтон Берн, за якою поліція Вікторії та федеральна поліція вже деякий час пильно стежили. Того дня поліція врятувала 6 дітей, яких утримувала сектантська організація, що нині відома як «Сім'я». На піку свого існування секта, яка також була відома як Велике Біле Братство, налічувала понад 200 послідовників, мала капітал понад 50 мільйонів австралійських доларів, володіла нерухомістю в Австралії, США, Великобританії і незаконно всиновила або викрала 28 дітей. Цим дітям нав'язували віру, що їхня справжня мати – лідерка культу Енн Гамільтон Берн. Дітям знебарвлювали волосся, змушували носити однаковий одяг і піддавали емоційному, психологічному та фізичному насильству. Фізичні покарання та примусове вживання галюциногенів були звичною практикою. Сам культ складався переважно з представників заможнього і середнього класу, медсестер, лікарів, юристів та соціальних працівників, і навіть науковців, які сліпо слухалися кожного слова своєї гурині, що позиціонувала себе як жіноче втілення Ісуса Христа. Віра секти була сумішшю християнства та східних релігійних вчень з сильним акцентом на апокаліпсис, спричинений природними катастрофами та ядерною війною.
Гамільтон Берн, яку її прибічники ніжно називали вчителькою, навчала, що завдяки допомозі іншопланетян її обрані зможуть уникнути Армагеддону і стати засновниками нової вищої раси. Але як же заможні люди, професіонали та інтелектуали з науковими ступенями могли потрапити під вплив культу? Енн Гамільтон Берн народилася у 1921 році в невеликому сільському поселенні у штаті Вікторія. Насправді при народженні її звали Евелін Грейс Вікторія Едвардс. Батько Ральф Едвардс був родом із Мельбурна та брав участь у Першій світовій війні. У матері Флоренс Гойл була діагностована параноїдальна шизофренія після того, як вона публічно підпалила собі волосся. Згодом вона провела 27 років у психіатричній лікарні. Батькові доводилося багато подорожувати через роботу, тому більшість свого дитинства маленька Евелін провела в притулку для сиріт Old Melbourne Orphanage. Про її юність відомо небагато, але у 20 років вона вже почала називати себе Енн Гамільтон. Тоді ж вона вийшла заміж за свого першого чоловіка Лайнела Гарріса. Він став батьком її єдиної рідної дитини, доньки Джудіт, яка згодом змінила ім'я на Наташа. У віці 33 років Лайнел Гарріс загинув в автокатастрофі, коли їхав оформлювати документи на всиновлення немовляти. Після смерті чоловіка Енн захопилася йогою. В той час це було модно, йога набувала тоді шаленої популярності в західному суспільстві. У 60-х роках вона познайомилася з викладачкою йоги Маргарет Зіксман, представившись їй як Енн, фізіотерапевтка і медсестра, хоча це не відповідало дійсності. Вона пройшла навчання та працювала з Маргарет, яка жила в індійських ашрамах і слідувала вченню якогось тибетського гуру. Ашрам – це духовне або релігійне поселення в Індії, де люди живуть для практики йоги, медитації, вивчення священних текстів і життя в гармонії. Згодом Енн привласнила собі біографію Маргарет, відкривши власні курси з йоги. Вона здобула популярність у йога-спільноті, зокрема серед заможніх жінок середнього віку, і далі видавала себе за медсестру та фізіотерапевтку. Також вона заявляла, що має надприродні здібності. На початку 60-х вона познайомилася з морським офіцером Майклом Райлі і вийшла за нього заміж у 65-му році. Але шлюб протримався лише рік, проте через чоловіка Енн познайомилася з англійським фізиком доктором Рейнером Джонсоном. Він став каталізатором у заснуванні культу, який вони тоді назвали «Велике Біле Братство».
Доктор Рейнор Джонсон був видатним фізиком, який навчався в Оксфордському університеті, де здобув ступінь магістра мистецтв, а також у 1922 році захистив докторську дисертацію з фізики в Лондонському університеті. Він читав лекції та публікував наукові праці з питань спектроскопії. Проте до того часу, коли доктор Джонсон обійняв посаду ректора Королівського коледжу при Мельбурнському університеті, його все більше почали захоплювати містицизм і духовні практики. Його переконання почали руйнувати стосунки з колегами, оскільки він почав публікувати книги, присвячені парапсихології та окультизму. У грудні 62-го року доктор Джонсон мав із дружиною вирушити в подорож до Індії. Під час першої зустрічі Енн попередила його, що він має бути обережним, бо вона відчуває загрозу для здоров'я його дружини під час цієї поїздки. І дійсно, дружина доктора зазнала тяжкого нападу дизентерії, і подорож довелося перервати. Після повернення до Мельбурна Джонсони розшукали Енн і невдовзі стали першими ініційованими членами її культу. Згодом доктор Джонсон закохався в Енн. Заради наукового експерименту вони вдвох вживали ЛСД, під дією якого Джонсон у своїх галюцинаціях бачив Енн як втілення Ісуса Христа у жіночій подобі. Він детально описав це у своєму щоденнику. Анна піднялася до того високого стану свідомості, який майстри і богосвідомі душі називають самадхі. Її обличчя, як мені здавалося, стало надзвичайно красивим, а говорила вона з такою владністю і божественною силою, як уявляєш собі Христа, коли той звертається до кожного особисто. Повільно озираючись, вона сказала: «Чи знаєте ви, хто я? Я і мій Отець одне. Ви всі будете моїми гуру». І ще сказала, що більше ніколи не з'явиться переді мною як Ісус, але щоб я знав, вона і є Він, сам вчитель вчителів. Джонсон із дружиною придбали будинок у Ферн-Крік, передмісті Мельбурна, і подарували його Енн. Там вона проводила щотижневі медитації. Завдяки авторитету поважного вченого до секти приєднувалися заможні люди, які шукали духовні откровення – лікарі, психіатри, юристи, медсестри та соціальні працівники. Енн регулярно виголошувала проповіді, або, як вона їх називала, дискурси, сидячи на фіолетовому троні в спеціально збудованій каплиці, профінансованій пожертвами членів культу. Наприкінці 60-х, завдяки своїм прихильникам, Енн і її секта почали проводити експерименти з психоактивними речовинами на пацієнтах приватної психіатричної лікарні Нью-Гейвен. Цей заклад належав і управлявся одним із членів секти, і чимало працівників лікарні також були сектантами.
Пацієнтів лікували галюциногенами, зокрема ЛСД, застосовували електрошокову терапію, а над одним із пацієнтів навіть провели лоботомію. Енн переконувала своїх послідовників, що кінець світу вже не за горами, але врятуватися можна, проте лише за умови, що вони зможуть анулювати всю свою карму з минулих життів. І єдиним шляхом до цього була сама Енн та сесії з вживання ЛСД, які вона називала очищенням. Приблизно в той час Енн познайомилася зі своїм третім чоловіком Білом Берном, заможним англійцем, який вже був членом Великого Білого Братства та мав дружину й родину, коли зустрів Енн. Його дружину швидко усунули зі шляху, її відправили на лікування до психіатричної лікарні Нью-Гейвен. З кінця 60-х до середини 70-х років Енн вдалося отримати опіку над 14 дітьми. Часто це були біологічні діти її найвідданіших послідовників. Інших отримували шляхом шахрайських схем усиновлення, які організовували юристи, лікарі і соціальні працівники, що також були членами культу. Ідентичність цих дітей змінювали за допомогою фальшивих свідоцтв про народження і всім надавали прізвище Гамільтон Берн. Журналістка Розі Джонс, яка зняла фільм про цю секту, стверджує, що деяких дітей буквально викрадали з державних лікарень. Енн також періодично носила спеціальну сукню для вагітних, щоб створити ілюзію, ніби вона справді виношує дитину. Ідея Енн щодо цих дітей полягала в тому, що вони мали стати першим поколінням нової раси обраних після апокаліпсису. У 71-му році секта придбала велику ділянку з будинком біля озера Ейлдон. Це місце в секті називали Ап-Топ. Саме туди звозили дітей. Їхнє волосся знебарвлювали до білявого кольору, щоб створити ілюзію родинної схожості, а також одягали їх у однаковий одяг. Білл часто подорожував, залишаючи виховання дітей на плечах внутрішнього кола жінок-прихильниць Енн. Таких жінок називали тітоньками. У щоденнику Рейнора Джонсона є розділ із промовистою назвою «Пустіть до мене дітей». Там він так описував масштаб всього цього дійства. Якщо глянути на це з точки зору організації, то це просто неймовірно, але вона, Енн, все чітко спланувала, розуміючи масштаб і відповідальність цієї справи. Це могло вийти тільки у когось на рівні великого вчителя, який однаково добре почувається і в цьому світі, і в тому. Йшлося про те, щоб зібрати групу дітей. Частина з них уже народжена, інші мали ще з'явитися на світ. Їх усиновлювали, виховували, навчали з перших днів у максимально ідеальних умовах. За їхнім здоров'ям пильно слідкували, а освіту та добробут забезпечували на найвищому рівні.
Ще до їхнього народження вчителька знала, хто, коли і в якій сім'ї з'явиться, і які якості вони принесуть із минулого життя. В ідеальні умови, які описував Джонсон, входили щоденні заняття йогою, медитації, читання священних текстів, вегетаріанство і, звісно, різні прийоми виховання, побиття, голодування та таблетки. Від звичайних заспокійливих до нелегальних психоделіків. Діти жили під постійним жорстким контролем і роками не знали, що насправді відбувається у зовнішньому світі. Їм дозволяли їсти лише фрукти та овочі, змушували займатися фізичними вправами й йогою під записи з релігійними настановами від матері. За словами одного з дітей, улюбленим покаранням Енн, коли вона навідувалася в будинок, було бити дітей її туфлею на шпильці. Деякі члени культу залишали власних дітей в Ап-Топ на місяці. Найбільша кількість дітей, яка одночасно перебувала в секті, сягала 28 осіб. У 84-му році сім'я, як їх вже широко називали, зареєструвала будинок на озері як школу під назвою Коледж Еквінел. Це призвело до державних перевірок, але дітей ретельно готували, аби ті не викликали підозр у перевіряючих. Дітям було повністю заборонено мати будь-який контакт із зовнішнім світом. Коли їм виповнювалося 14 років, вони проходили ритуал очищення. Свій досвід проходження цього ритуалу описала Сара, одна з усиновлених дітей. Вона мала постійно читати Біблію, не спала кілька діб поспіль, на сніданок тільки тост, а митися їй допомагала сама Енн. Потім її клали в ліжко, давали ЛСД і ще якусь таблетку, що саме невідомо. Сара знала, що згідно зі сценарієм вона мала визнати Енн Христом і пройти якісь духовні откровення, але насправді відчувала лише панічний страх. Через приблизно добу Енн дала їй ще ЛСД. Далі пам'ять у Сари розмазалась, вона не знала, скільки часу пробула під дією наркотиків. Енн заходила раз чи два, а ще надсилала людей, які казали, що я маю готуватися до духовного досвіду і каятися у своїй егоїстичності та в повійській жадобі бути зґвалтованою. Зрештою, Енн зайшла знову, змусила мене згорнутися калачиком, мовляв, щоб я повернулася у стан немовляти. Дала ще ЛСД і сказала: «Працюй далі, скоро ти отримаєш глибоке прозріння про себе». Під дією наркотиків я вже не розуміла, що реально, а що ні.
Не пам'ятаю, що було далі. Пам'ятаю тільки, як відчинились двері і зайшов якийсь лікар. Сів біля ліжка, сказав, що я зло, що підсвідомо хочу, щоб мене зґвалтували. Я не розуміла, що він має на увазі. Потім він сказав, що зробить мені операцію, перемішає все всередині, щоб я ніколи не могла мати дітей, і що я більше не захочу думати про секс, бо мене від цього буде нудити. У нього був ніж, здається, він мене порізав. Я кричала. Здавалося, що він ріже мене зсередини. У цьому пекельному болю я чула, як Енн сміється. Вона була в кімнаті, спостерігала, підбурювала його. Мені здавалося, що вона кричала: «Може, тепер ти зрозумієш, шльондра, повія, ми дамо тобі те, чого ти так прагнеш». А далі все як в тумані. ЗМІ почали писати про сім'ю ще з 80-го року. Найгучнішим став випадок, коли батько забив на сполох через те, що його дитину забрала мати, яка згодом виявилася однією із тітоньок у секті. Схвильований батько звернувся до поліції, і суддя видав ордер на арешт матері. У вересні 83-го року мати з дитиною були знайдені в Окленді, Нова Зеландія. Однак справу вважали радше сімейною драмою і передали в руки соцслужб, а не кримінальних слідчих. Ситуація змінилася у 87-му році, коли Сара розповіла свою історію місцевій поліції після того, як їй вдалося втекти за допомогою друзів із занять бальними танцями. Будинок на озері обшукали у п'ятницю 14 серпня 87-го року, і усіх дітей взяли під опіку соцслужби. Більшість з них були налякані й дезорієнтовані. Їх з дитинства вчили, що зовнішній світ – це зло, а Енн їх справжня мати. Тим часом сама Енн із чоловіком Білом вже кілька років жила в Англії. Детектив поліції штату Вікторія Лекс Дімант випадково втягнувся в цю справу після розмов із місцевими копами. Він запропонував начальству продовжити розслідування щодо сім'ї, але кілька разів його просто ігнорували. Зрештою, він склав докладний рапорт, який зацікавив наркоконтроль. У 90-му році юриста секти спіймали на створенні фальшивої заяви. Щоб уникнути більш серйозного покарання, він погодився співпрацювати з поліцією та протягом 4 місяців давав свідчення. Його показання стали ключовими у справі проти Енн і Біла. Однак подружжя Гамільтон Бірн, дізнавшись про рейди, не спішило повертатися з-за кордону. Подружжя втікало від правосуддя кілька років, а юридичні процеси просувались надзвичайно повільно. Коли поліція повідомила Сарі та іншим дітям, що за законом срок давності щодо знущань становить лише 12 місяців і справа не матиме ходу, постраждалі були глибоко розчаровані.
Однак у 93-му році трапилось дещо неочікуване. Енн Гамільтон Бірн зателефонувала Сарі і в розмові промовилася про своє місцезнаходження. Виявилося, що Енн і Білл переховувалися на своїй ділянці в горах Кетскіл у штаті Нью-Йорк, США. За допомогою ФБР їх заарештували 4 червня 93-го року. Детектив Лекс Дімант особисто вирушив до США, щоб супроводити їх під час екстрадиції до Австралії. Суд відбувся у листопаді 93-го року. Судді врахували вік подружжя, обом на той час було вже по 72 роки. У результаті їх засудили лише за незначні правопорушення. За всі роки фізичного та психологічного насильства над дітьми, фальсифікації документів, незаконні усиновлення подружжя сплатило лише штраф у 5 тисяч австралійських доларів. Це 3300 доларів США. Детектив Лекс Дімант відчував глибоке розчарування. Діти та колишні члени секти, які пережили жахливі знущання, так і не отримали справедливого покарання для своїх кривдників. Білл помер у 2001 році, а в 2004-му у Енн діагностували деменцію. До кінця життя з нею залишалися найвідданіші члени секти. У 2016 році пішла з життя Сара у віці 46 років. Енн Гамільтон Бірн пережила її на 3 роки. Вона померла у віці 97 років. Шкода, що не завжди справи на моєму каналі закінчуються справедливістю, але вже як є. Якщо вам подобається те, що я роблю, дайте мені про це знати, написавши коментар або просто поставте вподобайку. Також дякую спонсорам каналу за підтримку. Якщо і ви хочете долучитися до числа цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори отримують ранній доступ до відео, а для рівнів свідок і вище я роблю додатковий контент. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.